Усім привіт! Сьогодні у нас знову розпаковка паперових сюрпризів. Я в минулому відео казала, що буде сьогодні новинка, але не буде новинки. Тому що я думала, що я наступне відео паперової розпаковки буду знімати уже у вівторок, але виходить, що я його знімаю знову сьогодні. Тому я, звичайно, вибачаю, що я вас трішки обманула, але думаю, це не, не страшно. Давайте сьогодні всі пакетки вибирати в оранжевому стилі. Починаємо з колекції телефони. Тут є два оранжевих пакетка, і який з них більш оранжевий. Я думаю, що ось ось цей. Тому що тут тільки сердечко і ось ті полосочки. А тут більше всього. Так, давайте я ось так виставлю усі наші колекції, щоб нам було зручніше їх вибирати. А кошечок відставлю поки в бік. І туди всі колекції, які ми вибрали, вже буду, буду ставити. З колекції українські кульки. Давайте візьмемо оцей, він більш-менш до оранжевого схожий, жовтий пакетик. З наступної колекції малюнки по клітинках. Давайте виберемо ось цей. З колекції лапки ми вже закінчуємо цю колекцію. Починаємо! У нас сьогодні на розпаковку чотири пакетика, досить мало. Я хочу так, щоб у нас для розпаковки було дуже багато пакетиків. По двадцять там, допустим. Починаємо з колекції ось цієї. Добре, колекція телефон. Як ви думаєте, під яким номером цей пакетик? Я вже забула, бо я подивилася, але якось забулась. Я думаю, що під номером... Під номером... Точно не під номером один. Під номером чотири. Чи дев'ять? дев'ять, під номером дев'ять. Хоч. І я майже вгадала під номером вісім. Під номером вісім у нас ось такий цікавенький чехольчик. Водяний. Я думала почекати, поки пес перестане гавкати, але він гавкає і гавкає, тому буду далі знімати. На жаль, мусить бути на фоні цей шум. Добре, наступна колекція у нас лапки.
Ми сьогодні закінчуємо цю колекцію. І, звичайно, нам попадається лапка під номером п'ять. Як ви думаєте, яка вона? Я знаю, тому я не буду казати. Надіюсь, ви вже собі загадали або написали в коментарях. Риженька, ось така прикольна. Тап-тап-тап-тап-тап-тап-тап. У мене тепер дві лапки. Так прикольно. І ми цю колекцію вже закінчили, вона така була прикольненька. Колекція малюнки по клітинках. Оп, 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 оп. Тут у нас попадається ось такий кавунчик. І тут же, слава Богу, не цей скотч, ну його тут трішечки є, бо в мене він далі закінчився. Оце все, що тоді залишилося в мене. І все, що в мене він вже закінчився, тому я клеїла двостороннім скотчем. А тоді в мене і він закінчився, уявляєте? Е, може, давайте якось ось так наклеїмо. Ну, в принципі, теж нормально. Ось так, ну, ось так можна наклеїти. Бо, ну, тут досить багато наклеїчок, і нам їх всіх потрібно тут вмістити. Добре. Наступна колекція. Це українські кульки. Ось такий у нас пакетик сьогодні сонячний. Як ви думаєте, під яким номером? Навіщо це питати? Стоп. Якщо у нас жовтий пакетик під номером два по-любому, тому що тут жовтий контур. Ну добре. Відриваємо. Ось так. Як ви думаєте, який малюнок є на тій наліпці? Я думаю... Я вже собі загадала. Ні, я не вгадала. Ось такий соняшник. Прикольний. Номером два. Ми розпакували усі наші колекції. На цьому я хочу закінчувати. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі і всім па-па!